Хочете прикол? Громадяни України вишикувались в чергу в Т Ц К для того, щоб оновити дані. Ну і інші громадяни України, які бояться черг, Т Ц К і всього іншого, вже почали говорити: так, в чергах стоять заброньовані і ті, що мають відстрочку. Але тут виявився прикол. Частина з тих, хто прийшли оновлювати дані, попали якраз на В Л К і на повістку вже, ну, таку бойову, як кажуть, повістку. <clears throat> Чому так стається? Тому що, виявляється, бронь їхня не подана ще до Т Ц К. І насправді оці громадяни, які прийшли підтверджувати свої документи, знаєте, по принципу «не торопися», є ж час, там запрацює електронний кабінет і так далі, нема куди поспішати. Ні-ні-ні, громадянам України треба, ну, звикли до черг, знаєте. Так ось частина, частина потрапили на отаку халепу, а тепер, тепер фактично від цього відмазатись вкрай тяжко. Якщо ти отримав уже повістку на збори і на відправлення, все, все. Навіть якщо е, твоє підприємство прямо сьогодні е, дасть е, бронь, підтверджує твою, то це вже, вже не працює. Е, тому, шановні громадяни, які стоять в чергах і впевнені, що в них бронь, ви потрібні також Україні, тому що часто ви працюєте на підприємствах, які забезпечують критичну інфраструктуру і важливі для нас. То ви спочатку е, отримаєте підтвердження, чи є у вас бронь таки реально, і чи вона передана в Т Ц К. Бо прийдете, потім В Л К і на роботу вже не поїдете. Є такі випадки, на жаль, е, але вони трапляються. Докладніше про це Телеграм і Ютуб, в шапці профілю, про це обов'язково поговоримо.